Козячі крафтові сири розлітаються з прилавку за лічені хвилини. Їх продають виробники з Літина. Є як класичні, так і з різними спеціями та травами.
Адигейський, бринза – це є стандартні, вони є чисті. Ми їх поєднуємо спеціями. Адигейські в основному ми поєднуємо там, ми називаємо королівський, там часник, петрушечка, кріпчик, такий він весняний більш, теж смачний. Є такий паприка, гострий перець, теж ми його маринуємо, поєднуємо ці смаки. Є халумі, що жарити, він стандартно йде з м'ятою. Ми його робимо з кропом і з чесничком і робимо з пажитником. Пажитник дає смак горіха.
Деякі сири сьогодні продають дешевше на 50 та навіть 200 гривень, ніж зазвичай. І такі доступні ціни на всі товари на ярмарку виставці, організованого до Дня фермера.
Купили макітру глиняну, дуже гарну. І, звичайно ж, для чоловіка різні копченості.
Мені подобається, що це наші виробники українські, місцеві і взагалі українські. Смачно.
Я сьогодні побачила вперше вінницького виробництво морозиво для діабетиків. Я до цього не куштувала морозиво вже майже 2 роки. То я ходжу просто щаслива від того, що в нас є такі підприємливі люди, які зважають на різні потреби людей.
На ярмарку представили аксесуари, одяг, прикраси та предмети побуту. А зі смачненького – хліб, булочки, мед та продукти бджільництва, риба, зелень. Придбати можна навіть страусине яйце та ковбасу з дичини.
Ми єдині в Вінницькій області, які робимо продукцію з дичини: олені, благородні, плямисті, бізони, дикі кабани.
Виробники завдяки ярмарку можуть швидко збути велику кількість продуктів, а містяни натомість придбати якісні товари за доступними цінами.
Відгукнулося біля 50 виробників, в тому числі ті, хто в Вінницькій громаді, де ми їх бачимо десь близько 10. Ми наближаємо виробника до покупця, і вони мають можливість купити за найкращою ціною найвищу якість.
На ярмарку свої товари представили виробники не лише з Вінниччини, а й з Хмельниччини та Одещини. Анна Шутова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.